Доброго ранку всім. 9 вересня і неочікуваний старт, але якось віднедавна воно так почалось, що старт у нас позитивний. І в мене є трошки роботки на самому початку. Там, де я буду збирати оці чудові лисички в такому прекрасному місці. Так, це ми трошки туди ми відкинемо. І коли я їх трошки позбираю, я до вас обов'язково включусь. Але, як бачите, вже є позитив. І за перші декілька хвилин результат зразу непоганий. Головне, щоб він продовжувався і надалі, і не зупинявся виключно на лисичках. Сьогодні дуже цікава погода. Змійка поповзла, тому я звідси буду йти в іншу сторону. Так, тільки от сказав, що погода цікава. Ну, фух, не люблю я гадів, тому треба десь якось попробувати це обійти. Так, треба трошки перевести подих, бо я, чесно, я дуже не люблю змій. А тут вони щось якось зачастили на моїх маршрутах. Треба бути акуратним. Ну, слава Богу, що я ходжу з Божою поміччю і з відкритими очима. Тому таке. Ну, ночі були холодні, ішов дощ, і зараз почало виходити сонце. Я так розумію, що ці подруги акуратно почали виповзати на те, щоб трошки десь погріти свої довгі лускаті тіла. Ну, але я шукаю інші речі. Не буду зважати і на них. Тому хочу подякувати всім тим, хто дивиться мої відео. Якщо у вас є якісь питання, то, будь ласка, задавайте, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А я буду для вас от знімати грибочки далі. І якщо будуть ще якісь, то обов'язково включусь. Поки що лисичкін день.
Отако. Тут буду їх збирати. Я так бачу, що їх тут трошки є. Ага. Ого. Так, тут люксичні. Тут такі люксичні. Ого. Дивіться. Просто як на виставку. Тут вони. Збираємо. Не можу не зазняти оце чудо. От подивіться, які лисички тут. От який там кущик. Просто ідеальні. Молодесенькі, твердесенькі, класні. Супер клас. Це, напевно, один із найшвидших моїх результатів, тому що я в лісі десь хвилин 30 з чимось там 40. І вже є повне відро лисичок. Це на там двох-трьох місцях. Що є дуже хороший результат. А окрім того, тут я збирав лисички. Можливо, уважний глядач бачив, що тут є ще от такий чудовий козарик, який я також візьму, бо поки що надії на білі не дуже маю, але попробую щось. Це так що теж уже щось є. Це щось неймовірне, тому що знову от така полянка. Треба збирати. У лісі почався сезон їжовиків, отаких чудернацьких грибів. Я знаю, що вони цілющі, ну принаймні так кажуть, їх збирають для того, щоб робити спеціальну настоянку на них. Вона, кажуть, має дуже-дуже неприємний запах, але люди в крайній надії її вживають. І наскільки я пам'ятаю з минулого року, то вони починають рости десь якраз за декілька тижнів або там тижнів. Тиждень, коли починають вже йти осінні білі гриби. Так що це є позитивний для мене момент. Але мені хотілося б і зараз знайти хоча б декілька білячків. Тому я йду, шукаю. От в мене, окрім повного відра лисичок, ще є половинка. І один. Воно це не білий? Ні, це не білий. І один червонячок. Козарик. Так що йду шукати далі.
На кінець-то перший білячок. І то ще й зразу який красивий. Ану, дивимося. Опа. Так. Це в сторону. Так. Ану. Ох ти ж. Класний. Ура! Початок є. Так. Дуже старенький червонячок. Ой, його вже точно брати не вийде. Але то, що тут хоча б трошки почалися гриби, це вже тішить. Йду шукати. На кінець-то ще один грибочок. Отакий. Суперовий, вже такий зрілий. Но ніжка дуже тверда. Класна. Шапочка хороша. Отакий гриб. Цей грибочок на межі того, щоб його або брати, або не брати. Я от зараз подивлюся, но має бути він. Так. Як він тут росте. Так, він тут дуже великий. Зараз буду його підкопувати. Як і завжди, я всі місця, де є грибочки, я прикопую. І це, напевно, один із найчудернацькіших грибів, які я коли-небудь діставав. Тому що подивіться, який він. От він фактично на всю ладоню. Просто капець. Оце так гриб. Що мене дивує в сьогоднішньому поході? Що білячки вони є, але вони всі просто зразу великі. Цей навіть трошки м'якенький, зараз буду дивитися до шапочки. Але де ж молоденькі? Треба шукати їх. Деколи я для вас знімаю незрозумілі мені гриби, і от зараз буде саме той момент. Тому що от чогось такого я не бачив, тому що воно виглядає просто як корал. Біле. Але дуже видно, що швидко портиться. Тому якщо ви знаєте, що це таке, то пишіть в коментарі. Я продовжую шукати молоденькі гриби, але далі видно от такі. Опа! Дивіться.
Ах ти ж, який класнючий грибочок. І ще один не менш класнючий грибочок. Ну такі два. Так. Просто клас. Ну і на кінець то молодесенького я знайшов. От такого. Оп. Так, покажися. От такий грибочок. Щось дуже довго я вже ходжу, а грибочків все нема і нема, тому я думаю, дай я вам щось трошки розкажу про свій канал. Останнім часом не так багато даю відповідей саме під коментарями, а у відео, тому що це є, я думаю, найбільш інформативно. Бо коментарі з тих, хто дивиться, мало хто читає, але все одно якісь цікаві теми там піднімаються. І одне з таких найчастіших це є про продаж грибів. Я ще раз кажу, що я цим не займаюся. Але, можливо, десь в кінець сезону, коли я буду бачити по своїх запасах, що в мене вийде, то я щось таке і скажу. Але це буде уже пізніше. Це є номер один. Друге, що мені дуже часто кажуть, це те, що люди банують за тим, що пропала моя буковельська рубрика «Історії з життя». Так, це в нас що? Це в нас не білячок. Ну, можу сказати, що історій в мене все ще дуже багато, але зараз якийсь такий момент, що їх якось не сильно випадає під що розказувати, тому що і так відео дуже-дуже довгі. Тому попробую розказати таку історію, яка зразу і дасть відповідь на одне із найчастіших таких докучливих мені питань, на які в мене немає відповіді. А саме про вживання тих чи інших імен. І думаю, ті, хто коментує так, то вони зрозуміють. Історія була давним-давним-давно. Так як я вже говорив, що я колись постійно слухав радіо «Культура» і слухав українську музику ще з самих-самих ранніх своїх років. І існувала колись така група «Гайдамаки» з Андрієм Ярмолою та Іваном Леньо, який зараз в Козак Систем.
І вони прийшли на ефір, в них брали інтерв'ю, розказували вони там про свої альбоми. Дуже класна група була. Чесно, рекомендую ознайомитися з тим, хто не чув. І тут відбувається якийсь дзвінок, і дзвонить дядько і каже там: доброго дня, мене звати там якось там, якось там, а я там вчитель історії і можу вам сказати таку річ, що ваша група неправильно називається. Вони кажуть, тобто неправильно. Ну, ви називаєтеся Гайдамаки, а такого руху, як Гайдамаки, не було. Тому що ті, хто були гайдамаками, то вони насправді були колії. Тому що то була не Гайдамаччина, а Коліївщина. І я би вам казав, що у вас неправильна група, тому що вам треба називатися не гайдамаки, а колії. Так, пару лисичок. От. І це буде, напевно, одна з найкращих відповідей, коли вони сказали, ну, ви ж розумієте, що це є назва, яка у нас є, і міняти ніхто нічого не буде. Отак і тут. Ті, хто знають, про що я кажу, будь ласка, зверніть увагу. Тому отак. Забираю ці лисички. Роблю перехід, напевно, дуже короткотерміновий з одного лісу в інший, тому що там я вже дуже багато що обійшов. Но так більше нічого і не знайшов, окрім того, що бачили ви. По моїх очікуваннях, тут зараз десь на дорозі я можу ще знайти пару лисичок. По ці місця ніби знаю, але і то не факт. Хоча, от, вони десь тут були. Но все одно треба ще трошки перейтися, а там або закінчувати похід, або ще пару грибочків буде. Тому я йду ще трохи. Такі парочку якихось Лисичок я таки знайшов. Зараз подивлюся, в якому вони стані. І буду брати. І йти далі. Добре, що я знаю ці місця. Такі свої лисички я заберу. Такі красунчики. І ще один офігенний козарик. Отакий. Його також беремо. Ох ти ж. Твердесенький. Так як ви бачите, сонце світить, і воно трошки вносить корективи, тому що я йду і думаю, що от десь якісь листочки. А якщо подивитися під гілочки, то можна побачити от таку красу. Подивіться. Ну тут треба трошки подивитися, так що збираю. Я перейшов в інший ліс і тут бачу пару грибочків, лисичок. Але буду шукати і за іншими. Ну, але це, напевно, уже так ненадовго, тому що тут пролягає мій шлях додому. Тому йду забирати оті. Я таки доберу свою норму, тому що тут маємо не повне відерко, але отут і отут маємо люксичні лисички, які я забираю. Я знаю, що велика кількість людей дивиться цей канал, тому що в мене немає якоїсь там підстави чи брехні. І от я зараз дивлюся і впевнений, що на моєму місці хтось би інший на це зробив би ідеальний постскриптум. Тому що я вже планую виходити з лісу, а тут отаке. Ох ти ж! Подивіться на цей гриб. <laughs> Оце так. Це білячок. Зараз буду його чистити. Супер. Я роблю останній такий собі зараз привалочний пункт і виходжу вже з лісу. Я свою задачу на сьогодні виконав повністю. У мене два відерка в рюкзаку, одне в руках.
Плюс-мінус десь можна рахувати на таку 50 на 50, що є лисички і білі гриби. Може, навіть десь білих або лисичок є трохи більше, але все одно пару червоняків. Важка була подорож, особливо в кінці. Я такий здоровенний гак зробив, а результату по ньому не сильно і вийшло. Дякую всім тим, хто подивився. Коментуйте, питайтеся мене щось. Або просто напишіть файне відео. Дякую вам за те, що ви дивитесь. Підписуйтесь на канал. А ще, якщо у вас, звісно, є можливість, то не забувайте, що війна продовжується і потребує нашого якогось підтримки або такого впевненого плеча, яке ми можемо зробити і по QR-коду або в описі під відео задонатьте на ініціативи брутального футболу, або, ну, швидше за все, це буде на 80-ту об'єднану штурмову бригаду. Дякую вам ще раз. Повірте, у нас всіх все буде добре. Слава Україні!